Всім привіт! Значить, сьогодні хочу записати відгук на ось ці навушники. Це Nothing Ear 2. Значить, для початку хочу звернути увагу, що все, що я записую на своєму каналі, ну це, як правило, відгуки. Основна відмінність, що я ділюся власним досвідом і не ставлю за ціль, так скажімо, повністю розібратися в темі і дати якісь там коментарі щодо придбання там того чи іншого продукту. І відповідно я не намагаюся запам'ятовувати всякі нюанси конкурентів, ну просто мені це не потрібно. Все, з цим розібралися. Це там щодо коментарів до моїх попередніх відгуків. Тепер давайте детальніше про оцей ось продукт. Значить, отакі ось наушники Nothing Ear. Взагалі, для чого я собі планував такі навушники купити? Це, так скажімо, хотів взяти універсальний якийсь продукт, це на всі випадки життя. Для бігу, заняття спортом, робота за комп'ютером, ну і, звичайно, підключення до телефону. Причому співвідношення, скажімо так, роботи і телефону, за комп'ютером і телефону десь 90 на 10. Тобто 90% часу це робота за комп'ютером, а 10% з телефоном. Ну, просто-напросто я так багато з телефоном не працюю. Значить, за комп'ютером я, як зазвичай, працюю в таких навушниках. Вони класні, безвідмовні, їм 100 років, це якби безпровідні, однак вони такі важкуваті і що-то шия, якщо чесно, втомлюється цілими днями сидіти. Плюс влітку, коли жарко, оці ось амбушури, вони потіють, якби, і ну, хотілося б щось більш таке, що буде в вусі і не буде потіти. Тому, ну, отак, хотів, скажімо так, отримати все і відразу. Значить, як далі буде сказано, виходить, по ітогу нічого не отримав. Значить, однак, давайте по порядку. Спочатку, якщо чесно, я подивився на... Ну, я взагалі в цій темі не розбираюся, в цих навушниках, да? Тому так, на слуху були якісь Galaxy Buds від Samsung, там 2 Pro, да? Оскільки вони ніби там конкурують з Apple, в мене техніки Apple немає, тому, відповідно, хотів взяти Samsung. Почав дивитися огляди, всі огляди, там, які я подивився, пару, класно змонтовані, все, пользи від них рівно нуль, тому що типа розказали, ті там круті, ті там круті, все-все круто, беріть, які хочете. Ну, ось приблизно так, такий от пересказ. Ну, звичайно, з монтуваннями, з переходами, з музикою і з класним освітленням, але суть така. І якось На каналі Лучкова, здається, в досвіді використання Samsung S23 Ultra я побачив, як він достає ці навушники і каже, я там користуюся реверсивною зарядкою для своїх TWS наушників. І в кадрі вони отак от мелькають. Думаю, блін, чувак техноблогер, да, записує огляди, но він собі явно гівно не купить. Якщо це його навушники і вони підходять, ну окей, але дивно, <laughs> якщо чесно. Якщо це була така нативна реклама, то вона спрацювала, і я, блін, лох, виходить. Ну, окей. Значить, що в мене було до цього? До цього в мене були Xiaomi Mi Sport Bluetooth. Такі навушники, вони з заокругленими на вушах. Я їх брав, в принципі, для бігу. Вони нормально все, для бігу вони ідеально підходили, однак в них там батарейка в мене там здохла буквально через місяць, тому я їх повернув, мені повернули кошти, бо нових таких не було. Наступні потім купив також для бігу Meizu EP52, шлак рідкісний. Взагалі фігня, просто вони ні для чого не підходять, не хочу навіть зупинятися. І третій потім я купив Xiaomi Mi Bluetooth Neckband, просто спонтанна покупка, зайшов перші, які там попалися в магазині, тому що ці Meizu вибісили. І купив їх, і вони в ушах сиділи нормально, однак кріплення було таке з дужкою, яка постійно при бігові дьоргалась і висмикувала з ушей навушники, а так навушники сиділи в ушах дуже класно. Значить, тому, як бачимо, що це мій перший досвід використання таких навушників, скажімо так, більш дорогого сегменту, оскільки попередні там в районі $40, то ці вже $160, да, там, під 200, ну, да, десь 160-170 доларів, там в районі 6 тисяч гривень получається. Ну і відповідно перший досвід використання таких от наушників подвійних, коли вони не з'єднані якоюсь однією ленточкою. Так, щоб не було ніякої інтриги, я сразу скажу, що навушники я не рекомендую, однак я їх купив 22 серпня і відповідно трошечки об'єктивності до цього огляду, до цього відгуку, вибачаюсь, я додам, оскільки якби я написав відгук там десь за тиждень після того, як купив, то це було просто лайно, не купуйте і в такому дусі. Значить, ну, оскільки відгук буде негативний, тоді я трошки скажу про плюси. Як на мене, гарний вигляд. В чорному є варіант, в чорному виглядає ще краще, однак коли я їх купував, чорного не було. Для мене, в принципі, не принципово. Наступний плюс – це максимально просте підключення. Я навіть не знав, що зараз так навушники підключаються, якщо це у них, <laughs> якщо це не тільки в них така особливість, там буквально відкрив і все.
Нажав "я згоден", і все, наушники підключилися. Значить, далі робота всього заявленого функціоналу. Тут все, що було в них заявлено, в принципі, що я хотів дістати, в них тут працює. Це значить і шумодав, і Transparency Mode, і подвійне підключення. Для мене от подвійне підключення, оскільки я хотів і комп'ютер, і телефон. І причому, знаєте, коли сидиш за комп'ютером, потім щось там відволікся на телефон, там щось ленту погортав, щось хочеться якийсь ролик подивитися, да, і щоб звук зразу йшов на навушники, якщо ти сидиш в наушниках. Ну, така була ідея, скажімо. Це все є. Ну, в принципі, на цьому якби плюси закінчуються. Ну, а тепер пішли по мінусах. Ну, по-перше, з точки зору ергономіки. В мене, в принципі, крім Meizu цього E52, проблем з тим, що наушники випадають з ушей, не було. Тобто все время нормально сиділи, якби, і коли я спортом займався. Але оці ні в якому не сидять. Причому я їх давав дружині, вона сказала, так випадають. В принципі, користуватися можна, випадають. В мене, коли я їх тільки купив, вони взагалі не сиділи, просто вилітали з ушей. Таке, що як засовуєш, а воно як пружинкою туди його викидає. Однак я так повставляв, повставляв трошечки, посидів, в мене потім розболілися трохи вуші, я потім перестав ними користуватися, а як вуші перестали боліти, почав ще раз і, знаєте, в принципі, терпімо. Тобто сидіти за столом можна, навіть щось там жувати, кофійок пити, тобто можна. Ну, про спорт мови не йде. Тобто, якби сидіти можна, для спорту не годяться. І я, якщо чесно, думав, в такому ціновому сегменті, оскільки попередні наушники там в районі 40 баксів, а ці, виходить, в 4 рази дорожче. Думав, тут з ергономікою проблем не буде, а виходить, ні. Ну, і, в принципі, при довгому носінні, я коли їх тут готувався, там і по 4 години там сидів, ну, може, навіть більше в день, опять почали вуха боліти, тобто цілий день з ними не всидиш. Це не той варіант. Не знаю, як там з іншими, якщо чесно, там, я знаю, ці, може, Apple підходять, але це не мій варіант. Далі, ну це такий, можливо, суб'єктивний мінус, а от що об'єктивно, так це що прикол в тому, що ви отак просто навушники в коробку, якщо отак надо, да, вкинуть, типа, і побіг, що вони там підсоєднились, а ні, ніфіга подібного. Оцей навушник, контакт, треба його так акуратненько приложити, потім перевірити, чи він від'єднався, оскільки якщо він не від'єднається, ви закрите коробку, він не буде заряджатися. Ну, не говорячи про те, що звук з комп'ютера, да, будуть йти на ці навушники, а не на ті, треба вручну від'єднувати. Так він і не буде заряджатися, тобто можна положити і достати його розрядженим. Але це ще півбіди. Основна біда, що якщо ви так закрили, все пересвідчили, все нормально, потім якось так коробочку положили, а він знову взяв і від'єднався. Тобто внутрі він не щільно прилягає, чи якась херня, не знаю, в общем.
І ще одна проблема, яка витікає з цієї, да, що на коробці ти ніяк не дізнаєшся, йде зарядка, не йде зарядка, який заряджається, який не заряджається, який заряд в самої цієї коробки. Оцей манюсінький індикатор там інколи моргає червоним, якщо там, ну цього мало, ну цього явно мало, тобто херня повна. Тобто ніде не подивишся. Далі проблема з розривом з'єднання, тобто от підключаєш навушники, отак от підключаєш навушники до комп'ютера і там через 5 хвилин, через 10, коли як, через 20, коли через 30, просто з'єднання пропадає. Тишина і все, типа ніяких тобі там тиргик-тиргик, які вони тут делають, якось звукового супроводження, нічого немає. Потім через хвилинку восстанавлюється і далі типа навушники працюють. І я подивився, знайшов як мінімум відгук, де людина писала, що там взагалі неможливо, тобто у нього моментально там роз'єднується і з телефоном, і з комп'ютером. У мене з телефоном проблем не було, в дружини проблем не було, а з комп'ютером роз'єднується. Однак я почав експериментувати і <laughs> знайшов схему, як робити, щоб вони не роз'єднувалися. Я почав тестувати з одним навушником, і один навушник ніколи не роз'єднується. Тобто, якщо один типу валяється, а іншим ви користуєтесь, то проблем немає. Але я пішов далі, і ви знаєте, знайшов рішення, що якщо ти відкриваєш отак от коробку, і як нормальна людина береш два навушника, вставляєш їх собі, то вони будуть роз'єднуватися з комп'ютером. Але якщо ти людина, яка користується Nothing Ear, ти робиш отак, береш, відкриваєш коробку, достаєш один навушник, неважливо, лівий, правий, вставляєш його в уші, чекаєш там 5-10 секунд, коли почне звукова індикація. Щось, я не знаю, що це звукова індикація робить, тому що навушник працює відразу, звук на нього йде відразу, а потім йде таке трин-трин, якесь деренчання, і він також працює. Але якщо після цього деренчання ти достаєш інший навушник і вставляєш його собі в ухо, то тоді проблем немає. Можеш 4 години сидіти, але тут нюанс. 4 години сидіти і все буде нормально. Тепер про оцей нюанс, який я сказав, що 4 години. 4 години, але при умові, що у вас не буде залучено тут ні шумодав. Ось, до речі, як можна дивитися заряд, але якось незрозуміло воно вискакує. То вискочить, то не вискочить. Значить, якщо у вас, до речі, аплікуха є, да, не сказав, теж прикольно, у мене такий перший досвід ніколи не було, а тут вона є. Ну давай коннекся, чи ти там не коннектишся, я не знаю. Да, давай, я тебе достав.
Так, о. Ну, тут налаштування всякі є, можливо, але ось тут є Noise Control, тобто в режим контролю звуку. І тут прикол в тому, що він в мене виключений. Але я сказав, що вони працюють, і ці режими класно працюють. Проблема в тому, що коли ти включаєш цей активний шумодав, то в тебе навушники працюють менше 2 годин. Або Transparency Mode менше 2 годин. І цього явно мало. Тобто навіть з урахуванням того, що ти можеш один взяти, да, але смисл ще тоді як втрачається, да, потім інший там підзаряджати. Тобто, ну, блін, ну знаєте, ви навіть фільм нормально не подивитесь, там реально 1,5 години. Реально до 2 годин. Це повна, повна лажа. Причому прикол в тому, що якщо ти, наприклад, отут вибираєш Dual Connection, то воно там тебе попереджає, що this feature will impact battery life. Але я не помітив якогось серйозного, ну, зміни в батарейці. Якщо у вас включений цей шумодав, то хоч Dual Connection, хоч не Dual Connection, вони там будуть працювати там до 2 годин. А от якщо ти виключаєш повністю цей Noise Control на off, тоді от з Dual Connection у мене більше 4 годин. Ну, не знаю, більше, десь в районі 4 годин, просто вуші починають боліти, в принципі, якби сидіть в них постійно. Якби я отак от тестував з комп'ютером, я ж кажу, і з'єднання нормально навчився, і без шумодава вони от в районі 4 годин. І 4 години, в принципі, це нормально для того, щоб, ну, якби сидіти. Якщо вони розряджаються, да, то ти можеш один залишити там, а другий буквально там за 10 хвилин підзарядити, він там заряджається, ну, реально швидко, там до 60%. Потім цей 10 хвилин і ще там сидиш 3 години. Правда, самого кейса там, я не знаю, буквально на 2-3 зарядки вистачає, тому з автономністю тут, в принципі, якби біда. Тобто, якщо так користуватися, то з усіма плюшками, з шумодавами і так далі, я не знаю, тут якщо 6 годин вони протримають з кейсом, мається на увазі, то це добре. Ну ось. Ось такий, якби, виходить, відгук про ці навушники. Коштують дорого, а понту якби з них небагато. Тобто хотів отримати універсальне рішення для всього, получив таке напіврішення для нічого. І ніби і працюють, ніби якби і тянуть важко, і викинуть жалко. Тобто ось така ситуація з навушниками. Все, що я хотів сказати про ці навушники. Отакий буде мій відгук.